Моя мета — подивитися, що робиться, яким чином розпочався опалювальний сезон, як втілюються в життя реформи, які є проблеми, які можна вирішити на рівні міста, району, області і що потрібно для того, щоб включити в план фінансування на 2014 рік. Скажу відверто, що я відвідав вашу лікарню. Враження залишилось в мене не ті, які я очікував. Тому що практично, коли я відвідую той чи інший регіон, я вже маю уявлення про стан справ, про ті чи інші об'єкти і про ті чи інші проблеми, які потрібно вирішувати. Я щойно повернувся з Білоцерківського району і Васильківського. Там дійсно медична галузь на високому рівні. Ми за останні роки підтягнули і ввели в експлуатацію центр гемодіалізу, найкращий в Україні. Якщо взяти по лікарні Білоцерківського району, то вона в надзвичайно гарному стані. Енергозберігаючі технології. Все зроблено по останньому слову. Як кажуть, сьогодні можна йти в Європу. На жаль, з вашою лікарнею ми нікуди не підемо. І всі показують, що реформи не втілюються в життя. Не президент втілює в життя реформи. Президент ініціює заради того, щоб створити нові стандарти, покращити умови праці медичних працівників і підняти якість медичного обслуговування. Я взяв і на себе зобов'язання. За місяць я допоможу. Ми поміняємо вікна в терапевтичному відділенні. Я покажу приклад, як це робити. І сьогодні мене не задовольняє харчування, яке в лікарні. Я навів приклад. Поїдьте в Вишгородський район, Білоцерківський район, Васильківський район. Сьогодні ми зобов'язані забезпечити трьохразове харчування, а в дитячому відділенні чотирьохразове харчування. І є всі можливості. Підписуйте згідно закону про державно-приватницьке партнерство з нашими фермерами, товаровиробниками. І є можливість забезпечити овочами, фруктами, м'ясом, молоком. Всі чекають, що держава виділить кошти. Да, в бюджеті недостатньо коштів. І, вибачте мені, хворому його не інтересує, що у борщовому наборі і звідки воно взялось, з ринку чи з поля. Найголовніше те, щоб був своєчасно поданий обід, не менше трьох раз калорійний, щоб було м'ясо, щоб було молоко, фрукти і овочі. І повірте, за неділю ми цю ситуацію виправимо. Я пришлю і санепідемстанцію, ми перевіримо калорійність і в якому стані знаходиться кухня, що робиться, буквально по всім відділенням. Під боком знаходиться Київський оптовий ринок.
Це ринок Київської області. Ми спеціально зробили його для того, щоб наші сільгоспвиробники мали можливість реалізувати, а люди придбати. І не повинно бути перекупщиків. Сьогодні уряд заставляє проводити ярмарки, тому що я розумію, коли товаровиробник, коли фермер хоче реалізувати свою продукцію, ринок приватний, висока цінова політика, потім ця ціна входить в собівартість продукції. Так давайте ми, є інший шлях, європейський шлях. Виділяємо вулицю в суботу-неділю, запрошуємо сільгоспвиробників Кагарлицького району, Миронівського району, Білоцерківського району, Таращанського, Рокитнянського, там, де є цієї продукції дуже багато. І їм потрібен ринок для реалізації. А в нас сьогодні достатньо підприємств, причому таких підприємств, які виготовляють продукцію високої якості. Агромарс Вишгородського району, який поставляє м'ясо курятини в Європу, в Арабські Емірати, Польщу, Китай, В'єтнам, Російську Федерацію. А в себе на Київщині немає можливості. Нива Переяславщини, яка спеціалізується на вирощуванні свинини. Говорить, давайте мені місця, я буду відкривати від себе магазини. В кінці кінців ми відкрили найбільший в Європі хлібокомбінат. Сьогодні легше зайти в Київ, чим в деякі міста Київщини. І вони готові поставити магазин і працювати цілодобово для того, щоб робити інтервенцію на ринку, давати можливість нашим виробникам, фермерам, просто селянам, можливість реалізувати свою продукцію. Це той шлях, який ми для себе вибрали, і однозначно ми по ньому будемо йти. Ми будемо проводити інтервенцію. Сьогодні достатньо овочесховищ, достатньо елеваторів побудовано, достатньо вирощено продукції на Київщині, картоплі, м'яса, цукру, гречки. Все те, що потрібно людям. І тому ми провели велику ярмарку, щоб забезпечити, по-перше, зробити інтервенцію, запросили представників Білорусії, Молдови, Греції, Російської Федерації. І в подальшому ми будемо це робити, щоб сільськогосподарська продукція, яка вирощується, була по доступній ціні і була відповідно якісна. Люди чекають від нас добрих справ, дій. Сьогодні є проблеми, які ви не можете вирішити. І дійсно йде формування бюджету на 2014 рік. Я хотів би сказати, що за два останні роки виділено на соціальний розвиток міста Обухова. Це бюджет міста і області 105 мільйонів, района 110 мільйонів. Якщо б ще в 2009-му ця цифра була, коливалась 20-25 мільйонів, кошти виділяються.
Велика робота проводиться. Але, на жаль, коли я приїжджаю, спілкуюсь, люди мені кажуть: перестаньте говорити про здобутки, давайте зупинимося на тих питаннях, на тих недоліках, тому що вони турбують і нас. Я скажу, що і велика робота зроблена в місті Обухові, і в районі, і підготовка до 1 вересня, і дошкільні навчальні заклади, і центри творчості, і вулиці, і дороги, і проведення фестивалів, і спортивні майданчики, і так далі. Да, це робиться. Ініціативи є, вони втілюються, але ми хочемо, люди бажають почути від керівника області, чи знає він про ці проблеми, що він говорить. Я відвідав Українку. Сьогодні українці потрібна школа. Сьогодні українці потрібен центр, спортивний центр, великий, який буде слугувати і всій Київській області. Ми мріємо побудувати комплекс, щоб був і льодовий палац, тому що цьому напрямку ми приділяємо дуже великої уваги. Є завдання президента і доручення органам місцевого самоврядування. Ми тільки в цьому році відкриваємо 10 великих стадіонів і більше 100 спортивних площадок. Збудували льодовий палац в Білій Церкві і зараз будуємо в Богуславі. Я хотів би, щоб це було і на Обухівщині, тому що люди тут проживають, вони заслуговують на це. Обухівщина повинна бути прикладом розвитку. Сьогодні не тільки потрібно чекати, поки кошти надійдуть з бюджету. Завжди їх недостатньо. Потрібно думати, як розвивати свій регіон. Потрібно відпрацьовувати і бути партнером бізнесу. І сьогодні закон діє, який працює на Київщині. Це державно-приватницьке партнерство, де підписуються угоди про соціальну відповідальність або відповідну нагрузку, яку несе те чи інше підприємство. І я даю доручення меру чи главі адміністрації закріпити за селом, закріпити за вулицею, не тільки чекати, що комунальне господарство приїде і прибере вулицю. В кінці кінців, кожен громадянин зобов'язаний це робити. Не тільки чекати, що мана з неба упаде і держава зробить. Ми повинні, як кажуть, наводити порядок в своїй оселі, в своїй сім'ї, в своєму регіоні, де ти проживаєш. Ми всі повинні бути відповідальними перед своєю сім'єю, перед громадянами, перед друзями. І сьогодні наш президент задекларував, що ми йдемо на зближення з Європейським Союзом. Повірте, це не тільки декларація, це велике зобов'язання. Сьогодні Європейський Союз не тільки вимагає від нас, він дає шанс. Сьогодні президент поставив за мету об'єднати націю, тому що, святкуючи 22-гу річницю незалежності України, президент сказав, що незалежно від політичних амбіцій, ми повинні зосередити свої зусилля на виправлення становища, на об'єднання. Достатньо нам чубитись і кричати, хто більше може облити брудом друг друга. Нам потрібно об'єднати зусилля і направити їх на підняття рівня життя, на ту інфраструктуру, яка б називалася європейською. І сьогодні Європейський курс – це прийняття законів, тих законів, які будуть захищати людей, які будуть захищати бізнес, які будуть служити людям. Це якість продукції. І якщо сьогодні дехто лякає, що наша продукція не буде не потрібна в Європі, можливо, це так. В тій якості, якої вона сьогодні є, і потрапляє на споживчий ринок, тому що у нас можна домовитись. Можна домовитись із санепідемстанцією, можна домовитись з перевіряючими органами. В Європі не домовишся. Якщо є сертифікат, ця продукція повинна відповідати всім нормам і стандартам, тому що це здоров'я людей. І коли буде прийнятий закон, коли продукція буде сертифікована, коли підприємства будуть випускати ту продукцію, яка буде користуватись попитом в Європі, повірте, в першу чергу це буде вигідно нам, тому що ми будемо споживати якісну продукцію. Ніхто сьогодні не розриває зв'язки із Російською Федерацією, і з іншими, але ми і не дозволимо, щоб нам диктували свої правила гри. Сьогодні Митний союз говорить про те, що він має право, верховенство права, відміняти чи призупиняти ті чи інші закони тих держав, які в митному складі. Сьогодні Білорусь заявила про те, що до кінця року, якщо не будуть змінені правила, вона вийде з Митного союзу, тому що та кабальна плата, яку платить держава, вона непосильна. І Україна теж незалежна держава, вона вибирає для себе, що краще, яким курсом іти. Ми незалежна країна, ми за те, щоб підтримати відносини з Російською Федерацією, з Митним Союзом, але ми і за те, щоб і дружити, і бути ближчим з Європейським Союзом. Тому що наша молодь, ми сьогодні ближче до Європи, нам подобаються їхні стандарти, нам подобаються ті демократичні підходи і ті демократичні цінності, які є в Європі. Нам треба теж вчитися. На жаль, ми рахуємо, що демократія – це вседозволеність. Якщо в мене немає води в будинку, значить, я повинен вийти на дорогу, лягти і перекрити дорогу, щоб до мене приїхав мер. Не враховуються проблеми у інших учасників дорожнього руху. В Європі такого немає. Якщо в тебе є проблеми, ти дійсно можеш прийти до мера. Ти маєш право виступити, то виступити і так далі. Но тільки в тих місцях, де це визначено. І люди тебе зрозуміють. А в нас говориться про те, що демократія – це вседозволеність. Тому нам теж потрібно і вчитися демократичним способам Життя, цінувати державу, цінувати свого друга, партнера і цінувати людину. Але я скажу, що жодне питання не залишилося осторонь, тому що ми з мером і головою адміністрації відпрацювали і визначили, які питання будуть відпрацьовані на рівні міста, району. Це здешевлення продукції, це проведення ярмарків, це, в першу чергу, якісне харчування в лікарні, в дошкільних навчальних закладах, це нові місця, створення нових місць в дошкільних навчальних закладах, відкриття дитячого садочку, це соціальні програми, захищення ветеранів, це святкування 70-річчя великої перемоги Великої Вітчизняної війни, відвідати наших ветеранів, надати їм допомогу. Це патріотичне виховання молоді, це проведення фестивалів, які у вас проводяться і так далі. Це є добрі справи, але є проблеми, які ще не вирішені і які, можливо, не замічаються або просто нехтуються. Я скажу, що я беру вирішення цих питань на контроль. Екологічні питання. Сьогодні ми працюємо над екологією Підгірці і Трипілля. Що зробити, то що зробити. І всі розуміють прекрасно, що сміття потрібно вивозити, що сміття переробляти, що потрібні нові форми. Я буваю в європейських країнах. У Відні, Австрія, в центрі міста знаходиться мусороперерабатуючий завод, який виробляє електроенергію, тепло, а при мені головний інженер стакан води випив після переробки. І ця вода йде в Дунай і потім йде після очистки на споживання. І нам не потрібно боятися, що будуть встановлені нові підприємства, які будуть переробляти, які не будуть сміття складірувати, а будуть переробляти. Це той шлях, який ми для себе вибираємо. І сьогодні Кабінет міністрів оголосив конкурс, хто прийде, запропонує інвестпроект, будівництво заводу, який переробить той мусор, той смітник, і в кінці кінців навколишнє середовище буде відповідати всім стандартам і вимогам. Повірте, я постійно акцентую, що якщо є досягнення, це не мої і не місцевих органів влади. Президент чітко ставить завдання, дає доручення відпрацювати те чи інше питання. І сьогодні на виконання доручення президента ми дійсно перевіряємо, як втілюються в життя реформи. Тому що одне діло започаткувати реформу, і якщо погано йдуть справи, обвинувачують президента, що він започаткував реформу. А скажіть, будь ласка, що без реформи справи в медицині Обухівщини рік тому були кращі? Ні, вони були гірші. Якщо створили екстрену медичну допомогу, це ж не для того, щоб зекономити кошти або зашкодити. Ми перевірили, який в нас Транспорт, які карети. І ми кажемо чесно, що сьогодні недостатньо біля 70 карет швидкої допомоги, тільки екстреної. Але це не означає, що ми сьогодні надаємо неякісну медичну допомогу. Ми говоримо про те, що ми шліфуємо, усуваємо ті недоліки, йдемо на зустріч. В цьому році вже два десятка придбали, і сьогодні я вручив автомобіль екстреної медичної допомоги, який поправить становище, що ми будемо йти на зустріч. І ті ініціативи ми дійсно втілюємо в життя. І тому місцеві органи самоврядування, і мер, і голова адміністрації, і так далі, ми працюємо над тим, щоб втілювати, щоб зменшити нагрузку на уйти від тих проблем, які є в суспільстві, щоб допомогти людям. І коли я виступав, я говорив про те, що наші ветерани, коли ми святкували 9 травня, від держави була одноразова матеріальна допомога. Сьогодні вона продовжується тим людям, які цього потребують. Відвідуємо ті сім'ї, яким потрібно на зиму паливо, чи це вугілля, чи дрова. Це теж велика допомога. Ми готові сьогодні надати лікування. Ми кожен місяць виділяємо 250 путівок безкоштовно на лікування в Миронівській водолікарні. Це люди праці, це наші учасники війни, це ті, які бажають, безкоштовно получають путівки. Ми кожен місяць виділяємо 120 путівок у Циблі для наших ветеранів. Це безкоштовні путівки. Вони теж виділяються нашим ветеранам, і ті, хто може, вони лікуються, то лікуються, їм надається допомога. Що стосується інвалідів, що стосується надання медичної допомоги і так далі. Хто звертається, я ще раз кажу, ми надаємо, але дійсно є проблеми. Є проблеми, тому що не кругом ця робота організована так, як хотілося. Ми говорили про те, що давайте залучимо молодь. Це буде і патріотичне виховання, це буде спілкування, це буде передача тих традицій, добрих, славних традицій від старшого покоління молодому поколінню. Давайте будемо проводити круглі столи. Сьогодні люди чекають не тільки матеріальної допомоги, а вони кажуть: не залишайте нас в стороні. Ми хочемо поспілкуватися. Ми хочемо з вами поспілкуватися, щоб ви розказали, що робить президент, що робить держава, що нас чекає від цієї європейської інтеграції. Тому що ми більше привикли до Радянського Союзу. Ми знаємо, що було, хочемо знати, що буде. Ми бачили, які були колгоспи, а сьогодні вони розвалені. І зрозуміло, що вони мене не можуть обвинити чи президента. Не я обвалив сільське господарство. Ми хочемо показати, що сьогодні сільське господарство вже дає більший валовий дохід, чим це було раніше. Розпочинаємо працювати. Але люди привикли до того, що були колгоспи, і в колгоспі працювало 300-400 людей. А сьогодні ту ж саму площу обробляють 10-15 людей, тому що появилися нові технології, нові механізми. Значить, ми повинні думати, влада, як створити нові місця на селі, Як заробляти кошти, щоб фінансувати програми, в тому числі соціальні програми, на надання допомоги нашим інвалідам і нашим ветеранам. Тому ці питання теж сьогодні стояли на порядку денному і з мером, і головою адміністрації, що зроблено, що робиться. І незалежно від того, що ми відсвяткуємо 70-річчя, ми будемо цей рік святкувати. Закінчився жовтень, буде листопад, буде грудень, ми будемо зустрічатися, ми будемо запрошувати, ми будемо святкувати День працівників сільського господарства разом з ветеранами, ветеранами праці, з тими людьми, які працювали і сьогодні разом з нами. Тому жоден ветеран не буде забутий. Ми дійсно ставимо собі за мету відвідування сім'ї і надання допомоги. Ми будемо допомагати і українці, і в цілому Обухівському краю, залучати інвестиції, створювати робочі місця, щоб молодь не уїжджала в Київ, залишалася працювати ось тут, село, кооперативи, заготівля тієї продукції, яка вирощується. Влада зобов'язана допомогти. Сьогодні люди говорять про те, ми готові тримати велику рогату худобу, корови. Але що, говорить, ми будемо зробити з цим молоком? Кому воно потрібне? Я, говорить, не в змозі поїхати в Київ чи в місто Обухів його продати. Свині годувати. А є можливість, давайте ми підберемо таких людей, створимо кооперативи, допоможемо купити холодильне обладнання, пусть іде заготівля цієї продукції, реалізація в місті, Києві чи ось тут, і потім розрахунки. Ну, є такі можливості. Це залежить від голови сільської ради, від голови адміністрації, від депутатського корпусу. Ну, не приїде президент і губернатор буде цю роботу очолювати. Ми ініціюємо і оцінюємо, і даємо оцінку тим людям, які втілюють це в життя. Іншого шляху немає. Тому у Українки прекрасне майбутнє. Сьогодні прекрасний мер. Він дійсно молодий, ініціативний. До речі, за його ініціативу я ходатайствував перед президентом, і ми включили його в Раду регіонів, у склад Ради регіонів. І сьогодні там, де губернатори, присутній ваш мер, мер з Українки. Це велика довіра і можливість. Можливість підійти до президента, можливість підійти до прем'єр-міністра, можливість звернутися з тим чи іншим питанням. Повірте, навіть глава адміністрації, мер міста обласного не має такої можливості. А він має, тому що він присутній на Раді регіонів. Він присутній на Комітеті економічних реформ, коли розглядається за участю президента. Тому є і велика можливість, і відповідальність. Тому ми будемо і допомагати, і вимагати, тому що життя повинно покращуватись. Потрібно робити модернізацію вашої ТЕЦ і теж брати на контроль меру, тому що ці питання розглядаються на Комітеті економічних реформ, це питання екології і так далі. Створення малих підприємств, малої форми, великої там і так далі, всіх умов.
Проведення ярмарків, щоб люди приїжджали до вас з інших регіонів, щоб та продукція була значно дешевшою. У мене було 50 губернаторських програм, сьогодні вже їх біля сотні. І вони появляються практично кожен день в тих регіонах, де є співпраця. Буквально на минулій неділі приїхав віце-прем'єр уряду Болгарії і закладав з нашими меценатами фундамент будівництва заводу по переработці автомобільних масел. Тому що сьогодні це є екологія. Сьогодні ці масла виливаються просто в лісопосадки, в ріки і так далі. Буде постанова, буде збір масел і буде переробка. Це сотні мільйонів інвестицій, це робочі місця і це хороший потужний проект. Уже завтра ми будемо відкривати, закладати фундамент будівництва ще одного хлібзаводу у Васильковському районі на 700 мільйонів гривень. Це 1500 робочих місць, півтора року на будівництво відводиться. Це нові можливості регіону, це наповнення бюджету. Завтра ми відкриваємо новий соціальний проект на хлібзаводі у Васильковському районі. Я цей проект вперше побачив в Італії. І вийшов, доповів президенту, президент дав добро, ми звернулися до мецената, директора цього підприємства, витрачено біля 7 мільйонів гривень, закуплено обладнання для дітей всієї Київщини, де діти зможуть відвідувати виробництво, знайомитись, потім своїми руками, як кажуть, місити тісто, да? Вставити його в форми, випікати, тому що це дитяче таке буде виробництво. І та продукція, яка буде випечена, булочка, печенье, бублик, вони будуть забирати з собою додому. Ви представляєте враження дітей і батьків, що діти будуть відвідати виробництво, з ними будуть працювати, їм будуть давати попробувати, покуштувати. В кінці кінців своїми руками вони можуть попробувати, як це відбувається. Це практичні заняття, то практичні заняття. І ви знаєте, це гарний приклад. І ми будемо долучати в цілому. Я опрацюю це питання з управлінням освіти. Зрозуміло, що ми не маємо права залучати дітей на вредне виробництво, на виробництво, яке там небезпечне. Ми зобов'язані забезпечити безпеку людей, екологію та екологію. І щоб діти зрозуміли, де вони і своїми руками могли, як от, попробувати, на що вони здібні. Тому далі соціальні проекти. Будівництво льодового палацу в Богуславському районі. Будівництво ще 5 стадіонів.
В ці проекти входить і школа по Українці, ці проекти поліклініка в Обухові. Ви знаєте, по кожному району у мене є 2, 3 і до 5 об'єктів, які будуть втілюватися в життя. Ми не повинні залишатися, топтатись на місці, ми повинні робити, як кажуть, реорганізацію того виробництва, модернізацію. Ось зараз ми будемо на вашому заводі картонно-паперовому відкривати нову лінію коагерації, це біля 10 мільйонів євро вкладено зворотних коштів і так далі для покращення умов праці і для вирішення екологічних питань. Тому питання глобальне по Київщині – питна вода. Це питання і турбує вас, то турбує вас. Ми повинні, як кажуть, створити такі умови, відпрацювати, щоб була якісна вода. Питання Київщини – це сміттєзвалища. Питання Київщини – це очисні споруди в багатьох містах. Сьогодні Тараща, Іванківський район, Богуславщина ще не мають своїх очисних. Біля кожного будинка вигрібна яма. І це що, моя вина чи сьогоднішнього президента? А де ж були наші попередники, які працювали і декларували, що всі питання вирішені? Сьогодні вирішення соціальних питань дуже багато. Я буквально вчора, в мене була пряма лінія на газети «Час Київщини». За годину поступило 400 звернень. Це звернення, які турбують людей. І тому я не можу бути байдужим до тих керівників, які не реагують на ті проблеми, які є в регіоні. І якщо сьогодні вже трошки менше, раніше було 80% це питання земельні. Нам вже вдалося дуже багато розрулити, але залишились проблемні питання 2004, 5, 7, 8 років і так далі, які створили нам попередники. Сьогодні є питання взаємодії центральних органів із місцевими. Це представники земельного кадастру, земельної агенції, реєстраторів, які призначені центральними органами, які працюють на території, але не відповідають за стан справ. Люди суспільство звертається до представника влади, і незалежно від того, ким він призначений і кому він підчиняється. Людина працює в Обухові чи в Українці, він зобов'язаний вирішити питання місцевої громади. А він говорить про те, що я призначений центральним органом і не відповідає за вирішення цих питань. Тому ми в комплексі вирішуємо ці питання, заслуховуємо і, якщо потрібно, міняємо таких. Тому і боротьба із корупцією, і з хабарництвом, і вирішення, ви знаєте, це глобальні питання. Я міг би сьогодні ще розказувати годину, і було б всього мало.
Тому я знаю і проблеми, над якими потрібно працювати, яким чином втілювати в життя. І сьогодні, повірте, коли я приїжджаю, говорять: "Ми вам дякуємо". Я говорю: "Спасибі, що ви мене поважаєте, але мені дякувати не потрібно. Сьогодні є влада в державі, є президент, який питає з мене, і, соответственно, я буду питати із тих людей, які працюють на Київщині". Для мене немає значення, чи це мер, який вибраний народом, чи це голова сільської ради, який приходить до мене. І, ви знаєте, говорить: "Я буду служити людям". Питань немає, служи. Яким чином? Я буду людей піднімати, ми будемо мітингувати, ми будемо бастувати, ми будемо вас критикувати і так далі. Вибачте мені, у вас є не тільки повноваження, у вас є зобов'язання. І ви використовуєте різні форми державні для того, щоб зробити добро людям, щоб ваш регіон був кращий, ніж інший. І на це у вас є всі права і можливості. Але коли я ще раз кажу, спілкуюся з людьми, люди і дякують, і люди піднімають ті проблеми, і люди довіряють сьогодні президентові, люди довіряють владі. Тому вони і звертаються. Звертаються не до опозиції, не до тих депутатів, які сьогодні тільки обіцяють і балакають, а звертаються до тих людей, які все-таки втілюють в життя реформи і соціальні ініціативи президента.